Вдихай чілл, вдихай кайф.
Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Swipe. Ой, не то яблуко. Swipe. Що таке Swipe? Це безтютюнова, безнікотинова суміш на основі органічної клітковини. В цьому випадку зроблена з яблука. Тобто взяли ось таке яблучко і зробили з нього ось такий продукт.
Угу.
До нас приїхав боксик з трьома новими смаками. Це у нас Pinky Twist, Banana Jelly та Lollipops.
Ех, так я епічненько хотіла повитягувати, коли ти будеш називати, ну ладно.
Приїхало все це в такому миленькому, симпатичному боксику. Дуже гарно зроблено. Ну, мені подобається так яскраво, гарно, прикольно.
Угу, так. Мені також подобається.
Відкрий для себе три нових смаки. Так, один ми вже скуштували смак, два будемо сьогодні куштувати і розповідати про них.
Угу. Давненько нас не було на огляді свайпу і взагалі чогось такого безтютюнового, тому якщо ти любитель таких сумішей, завітай до нас в опис, там є сайт, де ти зможеш придбати ось таких от красунчиків. І не тільки нових.
А по промокоду YouTube тебе чекає приємна знижка. Не прогав.
Юзайте.
Пройдемося по дизайну. З того моменту, як ми робили огляд на Swipe, це було дуже давно. Хто не бачив, то ось сюди. Дизайн трохи змінився. Зверху наліпка е, залишилась така сама, а ось бокова наліпка стала трохи яскравішою. Тут з'явилися не тільки назви смаку, а ще й малюнки зі смаками. Тобто е, стало вже в рази цікавіше дивитися на цю баночку.
Угу. Більш, більш яскраво.
Так.
Але от та проблема, яка була, так і залишилась. Я не знаю. Ну, дорогий Swipe, ви або вважаєте, що ми якісь тут силачі, або ну, з першого разу просто неможливо відкрити цю баночку.
Е, так, відкрити дуже е, важко. Плюс наліпка, е, ну, тут є надривна лінія, але вона розривається на ось такі маленькі шматочки.
Це дуже-дуже незручно. Коротше, лайфхак. Якщо відкривати, е, прорізати спочатку ножем по цій надривній лінії, тоді відкривається з легкістю. По консистенції.
Що, що, що?
З минулого огляду консистенція не змінилася.
Ммм, кисленько.
Все так виглядає, як яблучне пюре.
Ти куштував?
Ні. Хоч, хочеш скуштувати?
Може? Ні, я думала, щоб ти зробив ексклюзив в прямому ефірі.
Ні. Ні.
Не хочеш? Бачите, підписники. А все через що? Правильно, через те, що ви дивитесь і не підписуєтесь на наш канал. Аби підписувалися, всі, хто дивляться, вже були якісь е, прикольчики. Правильно?
Угу.
Підпишись.
Вилочкою закинув, виделкою розрихлив. Ну, працювати нормально. Суміш сама доволі жаростійка.
Угу.
Е, її треба гарно прогрівати.
Блін, я оце сижу і думаю, ну, коли настав той момент, коли людинка побачила яблуко і подумала, що на його можна курити? Ну, типу, як вони до цього дійшли?
А що, типа, чай можна, давайте яблуко покуримо.
Ну, мені здається, це взагалі якийсь нонсенс. Ну, типу, ти сидиш, жуєш яблуко і потім такий, що? Коротше, я взагалі не розумію, як до цього прийшли люди. Але прикольно.
Так, чашечку забили, будемо прогрівати і розповідати про смаки.
Дуже солодко описані смаки на брошурці. Читати вам не будемо їх. Якщо захочете, прикріпимо. А може і ні, побачимо. Я, до речі, знаю декілька людей, які люблять безтютюнові суміші. Е, особисто я не прихильник прям безтютюнових сумішей, але їх дуже кайфово змішувати в якісь мікси з там, основним, наприклад, тютюном. Вони дуже доповнюють. І плюс, якщо, наприклад, у вас заважка міцність, чи ви обрали якогось виробника і виявили, що вам важко його курити, Swipe класно розбавить ту тусовочку.
Першим ми скуштували смак банана джелі. Це бананові цукерки, а точніше желейки. З банки пахне дуже яскраво, але там відчувається якась е, трошки незрозуміла нотка. Е, Ну, не дуже приємно на запах. Але при покурі це прям, ну, мені сподобалось. Це смачно, неприторно, дуже схоже на желейки.
Так, мені банана джелі також дуже сподобався смак. Прикольний, класний банан, без гірчинки, без оцієї всякої фігні, яку я не люблю в банані.
Ну, а, але ж це не банан.
Солодковастий. Ну так, але...
<laughs> Якщо ви е, думаєте, що це буде банан, це буде взагалі не банан.
Ну там же ж є смак банану, що ти...
<laughs> Ну, там присмак банану.
Ну, присмак, так.
Е, так, ну, це більше як цукерки воно йде. Воно, ну, не банан. Ти щас, щас скажеш людям, що це банан, всі будуть думати, о, банан, треба скуштувати.
Не знаю, мені був... Мені було дуже схоже на отакий м'якіш банану, коли стиглий банан взяли, розм'яли і додали туди ще трошки цукру.
Та взагалі не схоже. Та ну. Ні.
Ну, вибачте, так, такої я думки, що тепер?
Загалом смак прикольний, мені сподобався, раджу скуштувати.
Я також раджу скуштувати, мені сподобався.
Хто вже скуштував, напишіть в коментарях, на що вам більше схоже, а хто ще не скуштував, то мерщій скуштуйте і напишіть в коментарях, на що більше схоже.
Так, на, спробуй поки ще Lollipops, а я розкажу про Pinky Twist. Поки розкурювали, мені е, тільки відчувалась кислинка, але зараз вже чашка розкурилась, ну тобто гарно відчувається смак. Я відчуваю грейпфрут, відчуваю його таку прикольну кислість і відчуваю на післясмаку легеньку малину. Я малину не дуже люблю, але тут вона достатньо приємна. Полуниця, я не знаю, вона десь вічно губиться, блін, в цих, в цьому саме міксі. Хто не робить оці от всякі пінкмени і так далі, завжди я не відчуваю полуницю. Не знаю чому. Тут в свайпі також не відчуваю. Може, вона в самому кінці розкривається, коли вже не знаю.
Ну, є там дуже легенький присмак полуниці, він дуже фоновий.
Я просто не дуже люблю полуницю в такому повсякденному житті. Не знаю.
Pinky Twist, смак е, дуже гарний, мені сподобався, кисленький, е, дуже яскрава така кислинка грейпфруту відчувається, відчувається малинка, але на першому фоні тут виступає грейпфрут.
Угу.
Смак, виконання смаку доволі прикольне. Раджу скуштувати.
Добре, пігнали далі. Lollipop, lollipop, о, lolli, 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 lollipop. <laughs> Вибачте, я дуже хотіла це зробити. Виріжеш, якщо що.
З якого це мультика?
Не знаю.
Прикольного якогось.
Наступний смак — це Lollipops. Це смак льодяників. Що ти скажеш на рахунок цього смаку?
Мені він нравки. Він такий з холодком. Я відчуваю класну солодкість. І на післясмаку в мене наче така, аж трошки, коли багато цукерок переїси, коротше, буває таке, що аж ньобо, так, знаєш, трошки попікає. Ну, це в дитинстві в мене так було. Зараз я теж не їм солодкого.
Смак прикольний. Відчуваються дуже яскраві льодяники.
Угу.
Це е, ну, суміш якихось, мені там наче і дюшеска є, вже і барбариска якась. Ну, це суміш льодяників, як на мене, всіляких.
Я не знаю, я прям так не можу е, роз'єднати і сказати, мені просто прикольний смак. Мені наче і м'ятна трохи є. Ну, м'ятка якась трошки є. Не знаю, чи це холодок якось так дає відчуття, чи дійсно там є м'ятна цукерка.
Ну тут не то, що прям холодок, не то, що прям холодок, а така свіжість.
Може, і дюшес. Да, да, да.
Свіжість.
Ну, але ж як її добились, напевно, тільки з додаванням холодку, просто небагато.
Ну,
Що, друзі, прийшов час оголосити.
переможців в минулому розіграші. І в інстаграмі наші три переможці. Третє, друге і перше місце. Вітаємо! А також на Ютубі ось ця людина.
Ву-ху!
Напишіть нам в інстаграм ваші дані для відправки і ваші подаруночки поїдуть до вас.
І я не перестаю бути вам вдячна за підтримку нашого каналу, за те, що ви приймаєте участь в наших розіграшах. І підписуйтесь.
І не відходячи далеко від каси, ми оголошуємо новенький розіграш. Буде два переможця, один в інстаграмі, інший на Ютубі. Кожен з переможців отримає по дві баночки свайпу.
У-ху!
Напишіть в коментарях, які смаки ви хотіли би скуштувати, як вам цей ролик. А щоб отримати приз в інстаграмі, переходьте в наш інстаграм і читайте умови під постом.
Ну що, давайте підсумуємо. Я скажу свій топ. На е, першому місці у мене однозначно Lollipops, на другому місці це Banana Jelly і на третє місце йде Pinky Twist. Він мені сподобався найменше.
Я з тобою майже згоден. На перше місце я також ставлю Lollipops. Дуже круті цукерки.
Дуже класний.
Прям, ну, топчик.
Угу.
На другому місці мені сподобався Pinky Twist. Покорив мене своєю кислинкою грейпфруту. Мені прям дуже сподобалось. На третьому місці Banana Jelly. Але я не вважаю його найгіршим смаком. Всі смаки по-своєму гарні. Але, е, ну, на третьому місці буде Banana Jelly. <laughs>
Ну, значить, він тобі сподобався найменше.
Так, е, але все одно він прикольний. Я, ну, рекомендую його скуштувати також. Загалом дроп вийшов дуже прикольний. Всі три смаки прям, ну, нам сподобались.
А ще я кайфую від таких оглядів, бо ніяких тобі ТХ, ніяких битв по горлу, ти насолоджуєшся, кайфуєш. І, і це класно. <laughs>
На цьому будемо завершувати наш випуск. Дякуємо Swipe, що дали змогу першими скуштувати новий дроп. Дякуємо вам, наші глядачі, що дивитесь наші відосики, ставите лайки, коментуєте і ділитеся з друзями. Робимо димну тяжечку за вас.
Ой.
І не забувайте, в магазині вдихай чілл по промокоду Ютуб ви можете вже придбати новиночки зі знижкою.
Або не тільки їх, що захочете.
До нових зустріч, всім пока!
Всім пока!
Вдихай чілл, вдихай кайф.